Добрий день, шановне панство. Дивіться, в мене самочка вже тиждень готується до родів. Вчора взагалі тут всі наносила собі підстилки і нору таку для себе зробила. А, ну і помаленьку, день за днем, я рахую, що то має бути біля е, п'ятого лютого. Ну, десь на початку лютого, будемо так казати. А по факту будемо бачити, як воно вийде. Самиця збоку сидить, деколи рядом сидить, але сьогодні кури взаді не дають мені слова сказати, ну але е, підніму таку тему, яка сьогодні зранку е, в Фейсбуку виникла. Е, в людей, е, не в людей, люд, нутрієводів, які мають нутрії, першородок виникає, виникли такі проблеми. І то не є е, вина нутрієвода, просто такий стан нутрії. І суть в чому? Нутрія перед родами в нутрії буває десь за тиждень, за два. В більшості випадків, напевно, за тиждень до родів, ну, два максимум. Е, нутрії, яка має родити, відмовляють ноги. Вона тягне ті ноги. Причина, я думаю, в тому, що починають нутринята в середині нутрії розвиваються, вони, видно, перетискають її нерв, не знаю який, то моя думка. І відмовляють, так перетискають, що десь за тиждень, за два до родів вона тягне, тягне ноги. І в мене був такий випадок, що було нутрій, напевно, сім в вольєрі одного разу. І на ту нутрію хвору, будемо так казати, ще й нападала інша нутрія, і не дала її спокою, кусала її, а потім та нутрія родила, тягнула ноги. Я її по якійсь причині не мав, напевно, куди забрати. І або не хотів, може, сім'ю розривати. І до того дійшло, що нутрія почала атакувати її нутринят, і та без, на передніх ногах почала захищати тих своїх нутринят. Ну, в кінці кінців я десь знайшов місце, відсадив ту нутрію з нутринятами. І, в принципі, нутрія, яка тягне е, ногу, і е, вона в більшості випадків після родів нутринята виходять, нерви розслаблюються і нутрія відходить десь за тиждень, до двох тижнів після родів відновлюються функції ноги працювати внутрі. Далі. І що в таких випадках бажано робити? Перше, якщо ви не хочете розривати ту сім'ю, то взагалі нутрієвод в своєму господарстві, правда, я не маю, я кажу, як воно має бути. Я маю трошки, на даний момент є клітки, куди можна перекинути, а в принципі потрібно мати запасну клітку з кролячої сітки, таку тимчасову, будемо так казати, куди ми можемо взяти будь-яку нутрію, чи агресивну, чи яку, і пересадити. Розмір клітки, в принципі, метр десь, ширина може бути, ну так, щоб нутрія росту розвернулася, кітна велика нутрія, будемо казати так, ви велику маєте нутрію, то приблизно клітка розміром п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, то під, підлога, висотою десь біля п'ятдесяти сантиметрів. Отакий, таку кліточку зробити і ту нутрію взяти туди, то ще е, переселити. І тримати її в тому вольєрі, так як є, просто е, нутрію переселити в, е, переселити в ту клітку, і запах, вона буде мати запах того вольєру, буде в неї того. Ну, і пройде там, хай той тиждень пройде, другі нутрії її не будуть чіпати, вона лишніх кроків не буде робити, вона буде в, сидіти в тій кліточці, їсти будете її окремо давати, і вона спокійно собі розродиться. Розродиться і потім приблизно, приблизно через тиждень, ну як, подивитися, як вона вже стане на ноги, почне добре ходити, почне добре ходити, то можна буде її випустити і якийсь час подивитися, як ті нутрії, сестри її ставляться до її нутриня. Ну, в принципі, якщо то все в вольєрі буде, а не будемо забирати нутрію окрему клітку, то все має бути добре, бо нутринята будуть з запахом тої клітки, нутрії будуть підходити до клітки, і буде, і буде видно, буде видно і того, Вони їх будуть бачити, ну і буде все нормально. І потім, як випустите, прослідкуйте, постійте дві-три години біля клітки, чи рядом наглядати, як ті е, сестри ставляться до тих на, нутринят, чи не, не агресивно, що, чи не кусають їх. Ну, як звичайно починають кусати, кусати їх, то потрібно, то потрібно е, забирати ту нутрію з нутринятами, бо якщо є агресія самки, іншої самки, в, як, зазв... Так, тепер коли виникає агресія іншої самки? Е, є вольєр. В вольєрі, наприклад, одна чи декілька самок народило, а одна самка має родити. І та самка, яка має родити, бачить, що її типа місця нема, вона бачить агресію, і вона може також атакувати е, нутринят, вже народжених нутринят, навіть більших, менших, вона просто їх буде відкусувати. Е, таку агресивну самку е, потрібно теж відсадити з клітки, або окрему клітку, або зробити клітку і ту самку, е, ту самку посадити в ту клітку, щоб вона родила. Вона як родить нутринят і побуде в тій клітці теж з тиждень. Ну і там ті неагресивні нутрії не будуть її рухати, а вона агресивна, будемо так казати. То, то та агресія за два тижні може пройти, і знову треба випускати її з нутринятами і дивитися, чи вона далі агресивно ставиться до чужих нутринят. Е, якщо вона агресивно ставиться далі до нутринят, то її потрібно, е, то її потрібно е, е, відселяти. Відселяти, бо така агресивна нутрія народить, наробить вам проблеми. А проблеми будуть заключатися в тому, буду по своєму досвіду говорити, що я думав, що може перейде, може перейде. Дивіться, нутрія чухається, вона, в принципі, робить такі рухи, масажує, як, як би мало бути перед родами. Ну, але то таке, час покаже. Е, дана нутрія, вона вже пару днів мені вчора не дуже хотіла їсти. От. Сьогодні теж корм не з'їдали. Зазвичай, як я їм кину гранулу, то вони майже всю доїдають. Ну тут трохи усталося, бо нутрія та їсть. Менше їсть сто процентів.
Далі. Ну і то, таку агресивну нутрію, якщо ми маємо, в принципі, як та, як я маю, будемо казати про мої нутрії, про той вольєр, де я їх тримаю. Якби в мене я побачив якусь агресію нутрії до нутринят, я би її зразу ізолював, забрав з того вольєра, особливо там, де є багато нутрій, і з, чи з нутринятами, чи без нутринят, таку треба забирати, ізолювати і все. І, в принципі, агресивну таку нутрію, якщо вона не є дуже-дуже цінна, то її потрібно пускати на м'ясо. Е, чого? Тому що та агресія може передаватися нутринятам, і ми можемо мати в подальшому е, такі великі проблеми, е, ну, проблеми, бо агресивність її може передасться нутринятам, і, і знову будемо мати проблеми. Ну, якщо нутрія цінна по тих чи інших причинах, то, звичайно, треба терпіти, берегти нутрію, ну і виводити щось краще. Все, дякую за увагу, до побачення.